Вітаю! Сьогодні у нас шосте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Представляю сорт надраннього терміну дозрівання аличі вишнева рання. Це вже алича вже в нас перезріла. Ось можете побачити, вже майже аж плоди заізюмлюються на дереві, не обсипаються, міцно тримаються. Сорт смачний. Коли вона знаходиться в стадії технічної зрілості, то плоди рожево-фіолетового такого кольору. А при повному дозріванні або при перезріванні вони стають майже чорні. Є пруїновий нальот, який стирається. Вони мають масу грам двадцять п'ять тридцять. Нагадує крупноплідний терень по величині, кулястої форми, з такою плодоніжкою. Давайте зараз посмакую. М'якоть при, при перезріванні вже стає рожевого кольору, а так вона вже жовтуваста. Кісточка погано відокремлюється, або, я б сказав би, майже не відокремлюється. Смак солодкий, кислий, доволі смачний, але якщо в порівнянні з іншими сортами, то вишнева рання займає десь середню, середній проміжуток між поганими сортами і добрими сортами. Для разнообразия в саду цей сорт можете садити. Як для мене, сорт як сорт. Нічого такого вау немає. Він нагадує мені ес ве ге, сливово-вишневий гібрид Мейнор, наподобі щось таке воно по смаку. Ну, як, як сказати, смак на любителя. Хочете, заводьте цей сорт. У мене в колекції він є. Ну, доволі непоганий сорт. Серед-, середнє значення. Оцінка середня для нього. Ось отакий він є. Вишнева рання. Дякую за увагу.